Доброго дня! Мене звуть Наталя Возненко. Я лайф-коуч, жіночий ментор, провідник на територію жіночого щастя. А ще я фахівець у галузі тілесних практик. І сьогодні хочу поділитися з вами простими, дуже простими методами, якими користуюся сама для зняття напруги, стресу чи поганого настрою. Ці вправи можна робити всі одна за одною або обирати для себе протягом дня якусь конкретну. Скажу вам, що робити їх важливо і вранці для того, щоб налаштуватися на добре самопочуття і увійти в новий день розслабленими та гармонійними. Дуже корисно робити їх протягом дня, бо ми спілкуємося, читаємо новини і не помічаємо, як якісь емоції або навіть стани беруть над нами верх неконтрольовано. І тоді такі вправи повернуть нас до нашого тіла, до моменту, як то кажуть, тут і зараз. І неймовірно, наднеймовірно важливо робити ці вправи ввечері, перед тим, як піти у ліжко. Тому що від того, наскільки розслабленими ви підете спати, залежить якість вашого сна. Адже витративши від 5 до 15 хвилин на килимку перед тим, як перелягти у ліжко, ви зможете зекономити собі до 2 годин сну. Тобто, якщо ви якісно розслабитесь перед тим, як піти у ліжко, ви зможете виспатись і повністю перезавантажити свої системи за якихось 5-6 годин. Вам не потрібно буде спати 8 або 10 для того, щоб відчути себе добре. Отже, вправи буду подавати блоками, а ви для себе змонтуйте так, як вам вже буде підказувати ваше тіло. Всі ці методики, якими я сьогодні хочу поділитися з вами, вони зовсім не є моїм якимось винаходом, як то кажуть, ноу-хау чи щось таке. Ці всі методики добре знайомі, можливо, і вам. Просто хочу поділитися з вами власним досвідом, наголошуючи на тому, що пересвідчено, вони працюють, і розслаблення, тобто ефект, результат і перезавантаження ви отримуєте на 100%. Тож починаємо. Перша вправа, яку я дуже люблю, яку часто застосовую протягом дня, і вона не має ані вікових обмежень, ані жодних інших, застосовується для розслаблення шкіри голови.
До мене вона прийшла від майстра Цигун, але я не переймалася тим, щоб дізнатися більш детально історію походження цієї вправи. Отже, просто покажу вам, як це робиться. Ви ставите свої руки таким чином і починаєте простукувати череп, вашу голову, отак, кінчиками пальців, йдучи від лоба до потилиці, до задньої поверхні шиї. Шию також бажано простукувати. Повторюєте це декілька разів. А рухи такі, вони, знаєте, чуттєві. Це не поглажування якесь таке, а ви нібито кидаєте пальці на вашу голову і чуєте такий дуже <laughs> характерний звук. <laughs> Не бійтеся викликати струс мозку або щось таке, небажано, цього не станеться. А тепер ми можемо побарабанити пальчиками, як нібито дощ барабанить по даху. Якщо відчуваєте в якомусь місці якісь такі, знаєте, больові симптоми або неприємні, то приділіть туди ще більшу увагу. От, наприклад, я тут відчула місце напруження, тож я можу тут затриматися трошки довше. І ми добре-добре-добре, ретельно так проходимо всю голову, волосисту частину. Можемо зробити це в комбінації. Ми йдемо від лоба по центральній частині, переміщуємося примерно до точки з'єднання шиї з головою і повертаємося по кришці черепа знову до центру. І пішли знову назад і вперед, назад і вперед. Після того, як ви добре простукали голову, бажано порухати шкірою голови. Подивіться, будь ласка, ви ставите пальці, забезпечуєте таке дуже зчеплення хороше і починаєте рухати. Пальці не скользять по голові, по волосах, а вони рухають шкіру. Якщо ви бачите, як рухаються брови, <laughs> то це шкіра рухається. Приділіть увагу потилиці. Добре, добре промасуйте по... Тобто ваше завдання змістити шкіру, щоб не було такого склеювання шкіри з кістками голови.
На особливу увагу заслуговують наші оці потиличні бугри. Там кріпляться дуже багато м'язів та сухожилів, не знаю, як це буде українською, тому там найчастіше ми можемо відчувати якийсь больовий синдром, тож затримайтесь трошки в тому місці. За вухами. Добре переконайтеся, що шкіра тут рухома, рухається. Це має, до речі, і косметичний ефект також. Тобто, отаким чином добре, добре, добре порухайте ваш скальп, <laughs> відділіть його від голови. Можна, звичайно, і такими рухами, як гребінцем, порозчісувати голову, але подивіться на те, щоб вам було комфортно для вашого волосся, так, такі рухи. Якщо вам вранці треба взбодритися, то можна порозтирати вуха. У мене тут наразі мікрофон, але ставите отак пальці і добре розтираєте зону перед та за вухом. Добре, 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 прямо таке має бути тертя. А потім дуже якісно промасовуєте всі вуха. На вухах дуже багато, як ви знаєте, точок. Да? Сюди виходять проекції всіх органів внутрішніх, всіх систем. Тому коли ми масуємо, робимо масаж вух, ми таким чином можемо простимулювати всі наші органи внутрішні. Що ми ще можемо зробити? Розгладити трошки м'язи на лобі, бо протягом дня в мене також є така погана звичка, тому маю зморшки на лобі. І тут ми фіксуємо наше таке, знаєте, процес мислення, <laughs> філософський вираз обличчя. Тож можна такими рухами трошечки розслабляти м'язи лба і зробити ще отакі рухи терцем ладоні. Бачите, і брови також задіяні в цьому процесі. І знов таки, поставивши пальці, ми можемо отак порухати трошки шкіру і потім обов'язково загладити це місце. Погладити і похвалити себе, Боже, як комфортно. Можете напослідок зробити ще щоки бульдога.
Знаю, що виглядає це не дуже естетично, але вправа дуже корисна. І ще чим користуюся для того, щоб знімати напругу, це диханням через букву О. Спробуйте потримати губи в такому положенні і подихати через них, і ви почуєте, як всі м'язи обличчя розслабляються. Тобто не утворюйте нове напруження, а просто потримайте губи таким чином і подихайте через них. Ну і на завершення треба зробити так, як полюбляють робити маленькі діти. <laughs> Для того, щоб зняти напруження з нашого роту, з губ. Бувайте здорові, і ми переходимо до наступної вправи. Скоріш за все, ми ніколи не зможемо розслабити голову і шкіру на голові, якщо в нас буде напружена шия. Взагалі-то шия – це такий орган <laughs> в нашому тілі, який містить в собі найбільше напруження шия та плечі, тому що ми звикли до того, щоб брати на себе якісь зайві обов'язки, контроль, особливо контроль за нашими близькими. Я також належу до такої категорії людей, яка любить все проконтролювати, бо є перфекціоністкою від природи, але колись мені допомогла фраза, що коли любиш людину, то маєш надати їй простір. Бо в цій свободі, в цьому просторі, в неї розкриються крила. І оця фраза мені допомогла знімати контроль з близьких, як я гадаю, даючи їм більше простору для самовираження, для ухвалення власних рішень. Отже, вправи для шиї можете робити такі, які вам заманеться. Я зазвичай роблю це так. Спочатку повороти голови вліво і вправо. Вліво вдих, вправо видих. Вліво вдих, вправо видих. Пробуємо задати трошки іншу траєкторію. Подивіться, робимо вдих ліворуч, потім нібито ми описуємо півкулі і переходимо в точку справа, праворуч, видих. Тут робимо вдох і повертаємося ліворуч, видих, новий вдих, Видих, новий вдих, видих, новий вдих, видих, новий вдих і видих. Достатньо. Після кожного руху повертаємося в центральне положення. Наступне, що я роблю, це наклони головою, ну, власне кажучи, ухом до плеча. Подивіться, як вони робляться без зайвого зусилля, будь ласка, щоб ви не пошкодили власній шиї, бо ми замість того, щоб оздоровитися, отримуємо якийсь клопіт <laughs> небажаний. Отже, стоїмо або сидимо рівнесенько, спинка рівна, і ми починаємо нахили головою ліворуч, повертаємося в центральне положення і праворуч до правого плеча, до лівого плеча, до правого плеча, до лівого плеча, до правого плеча. Так ми розтягуємо бокові м'язи шиї. Наступну вправу, яку я дуже полюбляю, я роблю такі нахили під кутом, трошки по діагоналі. Нібито хочу зазирнути собі під ліву руку, а потім під праву. Подивіться, будь ласка, вдих і видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Повертаюся в центральне положення. Подивіться, чому дуже важливо повертатися в центральне положення, бо ми маємо завжди тримати рівним хребет, спину. І тому маківка для нас як орієнтир, такий, знаєте, спрямований кудись угору, у небо. І повертаючись в це положення, ми нібито раз і себе відстроюємо, да, відбудовуємо згідно цієї осі. Наступна вправа – це опускання, підіймання голови. Також будьте обережні, не перерозтягніть задні м'язи шиї. Подивіться, будь ласка. І зупинилися посередині. Я не роблю велику кількість повторів. 3-4 для мене достатньо, але якщо ви робите це регулярно, щодня, щоранку, щовечора, а ще й протягом дня, то вам не потрібно багато часу і багато повторів. І останнє, що я роблю обов'язково, це кола. Так?
Коли ви опускаєте підборіддя на видосі, потім починаєте вдихати і повільно, повільно, повільно перекочуєте голову нібито по колу. При цьому дуже важливо не закидувати дуже далеко потилицю назад, коли ви рухаєтеся по задній частині тіла. І що ще важливо, уявіть собі, завжди прикривайте очі, тоді ви зможете більше уваги тримати всередині себе, і це допоможе вчасно відчути межі, за які вже не бажано переступати. Тож, прикрийте очі, уявіть собі, що є тарілочка, і яблучко зараз покотиться по краю цієї тарілочки. На видосі опускаємо підборіддя, і наша голова, як яблучко, покотилася повільно навколо тарілочки, причому спочатку ми бачимо, як це відбувається, а голова вже рухається слідом за цим образом. І тепер в зворотньому напрямку видих спереді, потім вдихаємо і видихаємо по центру, новий вдих і видих. Із центрального положення голову знову підіймаємо. Ця вправа робиться не в швидкому темпі для того, щоб ви могли дуже добре контролювати, що відбувається з м'язами шиї. Ось, як вам буде завгодно, як вам буде більше до душі, чи зробити спочатку вправи для шиї, а потім для голови. Я б радила саме таку послідовність. Але можна і, згідно нашої будови, почати з простукування черепу і перейти далі на шию. І зараз я зміщуся разом з камерою для того, щоб показати наступну вправу.